Тож сьогодні ми з вами виготовимо українську хату, а саме зробимо аплікацію. Ось в мене є така заготовка, діти. Зверніть увагу, що це низ хати, який стоїть на землі, а це стіни. І поверх вже буде хата вкрита дахом. Дах в українських хатах був солом'яний. Вікна та двері були дерев'яні. Для цієї роботи використовую саме такі кольори. Так, перше, що я роблю? Беру аркуш паперу коричневий і погляньте, мені треба цей шматок, який є, скласти навпіл довгою частиною до себе і складаю її навпіл. І розрізаю по лінії згину. Частина цього аркушу будуть двері, а частина буде два або одне вікно. Тепер погляньте. Можете приміряти, якої довжини величини потрібно зробити е, двері. І, відповідно, робите згин, а потім зріз. Ось, це будуть двері. Далі беру наступний аркуш і вікна роблю квадратні. Згинаєте так, щоб нагадувало віконечко, квадратну форму, однакову з усіх сторін. І таких форм або одну, або дві. Ось так розташовуємо. Так як вікна були дерев'яні і віконечко поділялося на декілька частин, ну, наприклад, на чотири. І це було чотири шибки, вже потім в них вставляли скло. Але перед цим, як ми його приклеїмо, нам потрібно взяти кути і заокруглити.
В давнину вікна були трішечки інакші, не такі, як в сьогоденні.
Ось така квадратна з округлими кутами деталь. Далі, дивіться, беремо жовтий аркуш, можете жовтий, можете блакитний, що буде означати або світло у вікні, або фіранки на вікні. І дивіться, що я роблю. У мене буде чотири шибки, значить, мені потрібно зробити чотири кружечка, невеликих таких, щоб вони помістилися на формі.
З жовтої детальки мені треба утворити ось таку смужку, роблю згин.
Зрізаю, потім її беру і згинаю ще раз, щоб одночасно утворити декілька круглих. І тепер їх викладаю на вікно. Це і буде чотири шибки. Потім все наклеюю.
Як зробити дах? Щоб імітувати солому, я взяла гофрований папір. Запитайте у батьків, можливо, він у вас є вдома. Беру прямокутну деталь, складаю її навпіл. І тим самим у мене утвориться, якщо я їх розріжу зараз, була одна прямокутна форма, а стало дві. І тепер дивіться, цей папір дуже легко піддається нашим пальчикам. Одну сторону беремо і ось так акуратно розтягуємо. Бачите, вона така утворюється, начебто об'ємна. Ось так роблю по довжині. Дивіться, одна частинка залишилась незмінною, а іншу протилежну ми ось так відтягли, і вона начебто стала візуально для нашого ока довшою. Це і буде дах. Гляньте, да? Довга вийшла. Що ми робимо? Беремо і акуратно ось так папір, бачите, як ми його складаємо? Ось так. І таким чином ми його зараз приклеїмо. Якщо раніше ми, дітки, наносили клей на деталь, то зараз навпаки ми нанесемо клей на хату, там, де буде дах. Ось так. Знаходжу середину своєї деталі.
Серединкою прикладаємо до клея і акуратно розміщуємо, розподіляємо по всій довжині стіни. Края на верхній частині можна загнути, і ось у нас утворився гарний солом'яний дах. На дверях намалюйте ручку і чекаю гарну вашу роботу в повідомленнях своїх. Гарної вам роботи!